Росія повторює шлях СРСР. На Росію скоро звалиться нова серйозна проблема. Економіка Росії ще не в комі, але уже лежить під крапельницями.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Економіка країни-агресорки Росії зараз перебуває у такому стані, з якого вже не виходять. Вона стрімко падає. Росія не зможе вийти з такого стану, якщо буде продовжувати війну проти України. А вона буде воювати далі, адже в російського диктатора Володимира Путіна та його кліки просто нема іншого виходу. Вони не зможуть пояснити припинення війни росіянам, тому що метою було захоплення щонайменше тих українських областей, які вже вписані в Конституцію РФ, тобто Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської, а також Криму. Військовим шляхом досягнути поставленої мети Росія не може. Про це сказав голова Комітету економістів України Андрій Новак. Якщо говорити про діагноз, який можна поставити економіці Російської Федерації, то я би сказав так: вона ще не в комі, але уже лежить під крапельницями. Ці крапельниці – це вливання з федерального і місцевих бюджетів, які йдуть на ВПК та армію, а також залишки фонду національного благосостояння, сказав економіст. Він зазначив, що крапельниця, яка ще підживлює лежачу російську економіку, також вичерпується, а можливостей залучити гроші в Росії немає. На внутрішні запозичення вона не може розраховувати, тому що бідні росіяни не мають за що купити державні цінні папери, а багаті вже усе зрозуміли, зокрема, що перспектив нема жодних, і тому вони не вкладають гроші в Росію, а виводять капітали за кордон. Отже, на внутрішньому ринку російська влада взяти в борг не може, на зовнішньому теж. В Росії усі відмовляють, бо розуміють, що повернути ці гроші вона уже не зможе. Тому, за словами експерта, в російської влади залишається лише два варіанти – друкувати гроші або забирати вклади росіян з російських банків. Обидва варіанти ми вже проходили. Згадайте останні роки Радянського Союзу перед розпадом. Тоді багаторічні вклади на книжках наших бабусь і батьків згоріли, знецінилися за кілька місяців. Саме це чекає на росіян, які тримають свої гроші в російських банках. Друк грошей ми також бачили і знаємо, що в СРСР відбувалося з радянським рублем. Росія зараз повторює шлях Радянського Союзу і в економічному, і в міжнародному аспектах. Вона впевненими кроками біжить на граблі Радянського Союзу. Утім, туди їй і дорога.